Всім привіт! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско, сардельки та ковбаску. Точніше, вже Пасха настала, і ми зараз будемо йти. Щось там похаваємо. От сумку таку взяв. Ну, звісно, незручна трохи. Ось така сумка. Вот я йду. Тут взяв чайок, торт, паску, все ідеально. Все як положено. Термос, чайок, все. Тільки сьогодні костер не будемо палити. Ну, не хочеться пожарів якихось. От, іду тут. Файно, класно все. Така тінь. Пройшов я, коротше, мимо коняки. Багато хто би навіть не йшов би. Тако по полям іду. На горку. Так. Така тут кар'єрчик такий. Поля. Так. Термос барахтить. <laughs> Цій сумці. Так, тут файно. Я б, звісно, став поїв тут, а то тут вид такий хороший. Все чотенько. Та що там за байкери їздять? Вот тут все так файно. Ідеально прям. Але я хочу ще деякі місця розвідати. Іду тут між прозорами і бачу таке залізко. Я знаю, що це таке. Це колись комбайнів на жатки чепляли. Такі штуки. Давненько я тут не був вже. От тут поля вже чотенько. Все так позеленіло. Приходить до цього сажик, я хотів тут похавати. Тут дуже класно. О, голуб злетів. Тут я часто можу бачити качок, але їх зараз тут немає. О, злетіла качка. Качка злетіла. Була одна качка. Тут прилітала. Ходила, води вже набралася тут. Нормально, до речі, тут пасуть корови літом, то зато тут такий брудний водоїм. І поняв? Немає якісь сліди. Такі от, дивіться. Щось чуть-чуть завеликі, от. Оце, от, дивіться.
Чуть-чуть серйозніше слідочки, я би даже сказав. Так що от на моцику їздять люди. Тут все чітко, мені подобається трохи такі містечка. Хоча я тут буваю дуже рідко, то що часу немає, але місце очень файне. Так що я, мабуть, десь містечко виберу собі сяду. Може, там десь сісти, на тому березі. Зараз подумаю. Дивіться, який вид файний тут. Все чотенько. Перший день Пасхи. Сьогодні десь я катався, може, кілометрів 15 великом проїхав і ще кілометрів 5 пішки йшов. Прийшлося, одна обставина була. Так, розпаковка. Ладно. Так. Стаканчики, ну такі після йогурта в мене є. Торт, звісно, помнувся. Ну ладно. Так, пасочка. Ну, паска же. Саме главне, чайок. Так, і ще тут вилка. Ой, ложка. Щось я <laughs> затупив. Ну, коротше, такий тут файний. В сумці цей плюс є такий файний. Як то стульчик, підставка, щоб, ну, їду поставити. Звісно, торт помнувся, ну ладно. Ой, термосок. Ой-ой-ой-ой-ой. Як файно же ж. Так, беремо стакани. Коротше, наливаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, красота-то яка є. Чайок то який файний. Да ви що? Ой-ой-ой-ой-ой. Пишіть в коменти, хто хотів би так само. І також підписуйтеся. І не перегортайте, дивіться далі. Бо буде дуже цікаво. Коротше, як же це топово, напевно. Ну. Фу, гаряче.
Та ну, прям дуже гаряче. Надо подождати, щоб охолонуло, я ходив недовго. Звісно, плівочка така собі появилася. А ми зараз візьмемо і. На-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на. Так, перемішаємо. Так, тортик, все ідеальненько. Все чотенько, все зачотненько. Ну, знаєте, це взагалі жизнь файна. Тако прийти чайок попити, де на природа, де людей так толком то й немає. Ну, взагалі, це зачетно. Так. Коротше, розмотав я тут пасочку. Пасочка, звісно, ліпка трохи була, то все на пакети її осталося. От тут термос, все ідеально прям, ну, знаєте, хто хотів би таку атмосферку, ну це словами важко передати, тому що, ну знаєте, отако ти коли виїжджаєш, то ще торт, типа так файно, такий з вишнями, домашній, до речі. І ти просто така атмосферка, це словами важко передати собі. Тихенько більш-менш. Ну, трохи не дуже далеко від людей, то чути люди там, ну, коротше. Чути, коротше, якщо прислухатися. О, чуєте? Притуліть динамік до вуха. Вот, короче. Ну, в общем, будем хавать. Вот, все ідеально. Дуже чітко все. Коротше, ну буду їсти, мабуть, то. Ой, тут видно качки живуть, ну, водяться. Раз злетіли. Ну, я тут вже вдруге бачу качки. Тако. Ну, таке. Трохи, як то, що то не то. <laughs> Не понімаю де що. Ну так то і, в принципі, вкусно. Що кафе? Ну, то вообще файно. Атмосфера. Мені взагалі нравится. Такой горбик. Конечно, хтось мусор викинув. Ну ладно. Короче, сиджу я тут, п'ю з чаєм. Ці пасочки тут тако файно, все чотенько. Їм тут ідеально. Короче. Ну, вот так. Ну тут чайок п'ється, вообще чотенько.
Ми будемо пити. І доїдати, і допивати. Коротше, отут все я підстелив тако ідеально, все чітко. О, сижу, п'ю, а тут таке лазить. Опа, павук. Не знаю. Куди він повзе? Ладно. Прийшов час. Мене атакують. Їма. Йой. Ай. Він десь сюди заліз, коротше. Пригає, може вилетить. Коротше, такий во, може, паучок маленький. Поліз, коротше, сюди, ліз, тако, ліз, сюди, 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 тако поліз. Не знаю, десь там є чи ні. А коротше, то не важно. То маленький паучок. І страшного нічого бути не може. Щось страшне бути, ну, типу, не може. От. Все чітко, ідеально. Такий пісочок. Пляж, да, купатися. <laughs> Тут того там покупався і приходиш, тут такий пляж. Да? Ладно, що. Друзі, коротше, я ось зібрався вже. Ну, хочу йти домой. Ну, але домой щось не хочеться, але насчет оцих слідів напишіть мені реально. Ну, хто шарить в цій теми, коротше. Ну, напишіть мені, що це за штуки, що це тут ходило. Ну, що то на все не дуже похоже якось. Ну, може, пес. Просто. Дивіться, отак от все чотенько. Ідеально тут. Іду ще десь побембаю, так сказати. І буду йти домой. От. До речі, тут хочу об'яснити одне. Коли ми попереднього разу сюди приходили, тут була ще горка, а неї розгорнули. А це коли горки нема, це дуже важливо. Тому що коли горка є і затишок, сажовка вітром не проходить, не дмухається, як то тако, то, ну, вона так во застоїться, як отут трохи на кінці є. Бо тут, во, бачите, затишок такий. А от.
Так, і оце добре, то що коли воно не проходить, то буде застоюватись. А так буде проходити. Так що я йду поки що ще десь походжу, може, ще щось підсніму для вас цікавеньке. Ой. Рюкзак вже взагалі нічого не важить, так що все файно. О, ходимо з цього місця файне, на якому я дуже рідко буваю. Я вже вдома. Отаке у нас відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!